Доброго ранку і доброго дня! Бажаємо усім вам здоров'я й добра! Хай ваші очки загораються, хай ваші личка посміхаються, а новий день наш розпочинається!
Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Марійка. Друзі подарували їй іграшку. А яка це іграшка? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я яскрава і висока, різнобарвна і струнка. Мої кільця розкладають і на стрижень знов збирають. Що це, малята? Правильно, це пірамідка. Але Марійка не знає, як гратися з пірамідкою. Малята, допоможемо Марійці. Для цього розберемо пірамідку і покажемо Марійці, як з нею грати. Пропоную розглянути, з чого складається пірамідка. Малята, що це? Так, це кільця. Давайте їх розглянемо. Ці кільця однакові за кольором чи різні? Так, різні, правильно. А за розміром вони однакові чи різні? Так, вони різні. А які за формою ці кільця? Так, вони круглої форми. Вірно. А на що схожі кільця? Так, на бублик, колесо від машини, гудзик або бубон. Молодці, малята. А це що? Так, це основа зі стрижнем, на якій одягають всі кільця від найбільшого до найменшого кільця. А це що таке? Це верхівка, яку одягають зверху на стрижень після останнього кільця. А зараз пропоную пограти з пірамідкою і одягти всі кільця на стрижень пірамідки.
Спочатку треба взяти найбільше кільце. Давайте подивимось, яке кільце найбільше. Правильно, це кільце жовтого кольору. Одягаємо його на стрижень. Потім знову серед кілець потрібно вибрати найбільше кільце. Яке кільце найбільше? Якого кольору? Так, червоне. Беремо червоне кільце і одягаємо його на стрижень. Далі серед усіх кілець обираємо найбільше. Якого кольору найбільше кільце? Так, це рожеве. Якого кольору кільце в нас залишилось? Вірно, зеленого та помаранчевого кольору. Потрібно вибрати, яке з них більше. А щоб легше було це зробити, давайте покладемо їх поруч. Ось так. Яке кільце більше? Якого кольору? Правильно, зелене більше помаранчевого. Беремо зелене кільце, одягаємо на стрижень. У нас залишилось кільце найменше. Якого воно кольору? Так, помаранчевого. Одягаємо його на стрижень. І зверху одягаємо верхівку, так. Ось ми і зібрали пірамідку. Малята, Марійка вам дуже вдячна за допомогу. Тепер вона знає, як гратись з пірамідкою, розбирати та збирати її. А зараз вона поспішає до своєї подруги Софійки, у якої теж є пірамідка, щоб навчити її збирати пірамідку. Нехай вони граються, а нам вже час прощатися. До побачення, малята! Треба в пірамідках знати, як колечка нанізати. З більшого розпочинай, до найменшого збирай.